Доброго дня всім! Сьогодні двадцять п'яте вересня дві тисячі двадцять четвертий рік, середа. Ми знаходимося коло куща. Це був кишмиш Запорізький, на нього був привитий Центуріон. Це гібридна форма Калугіна Віктора Михайловича. Е, Ягода, ну, вона, виходить, в, в тому році я привив. О, на цей кущ її прищепив. Ягода, ну, така е, продовгуваста, така вона крупна. Ну, по цьому році ще е, перший год прививки, воно ж, і, ну, виходить, ще не е, всю свою силу е, не показав він. Я думаю, вже на той рік уже він покаже себе. Але вже й так е, можна побачити, що ягода кругла, ну, така більш е, крупна, е, получається, е, трохи видовжена, м, дуже солодка, і вона вже приспіла вже, ну, вже давненько це висить. Я таки думав е, її ра- разом е, заснять із е, тут у мене все е, рататуй, о, але рішив рататуй в суботу зрізати, то вже по ньому окремо тоді зніму. О, А так, е, висить довго, його, в принципі, цей Центуріон, ну, можна і додержувати, е, ш- щоб уже, е, ну, як кажуть, на ринку вже ягоди вже немає. О, Його можна, він висить, тобто він і ще, і ще висітиме, і можна тоді його реалізувати дорожче. Так, і, ну, ми візьмемо, р- розріжемо, подивимося, що там всередині знаходиться. Так, листочки. Лоза вже визріла, вже доверху повністю, аж заходить вже, ну, вже, вже повністю вже визрівша. Грони не збиті, тобто ягода рухається хорошо.
Ну, я думаю, на ринку вона піде непогано, так як уже ягоди немає у нас. Там, де північніше туди, то там деякі сорти тільки приспіли, які в нас вже давно реалізовані. Так, ну зараз візьму пару ягод, зніму і покажу, зважим, покажу в розрізі. Так, ну все, взяв три ягодки. Так, давайте зважимо. тринадцять, десять, почти одинадцять. Ну, так от десь дванадцять в середньому. тридцять шість. Так, ну давайте в розрізі подивимося. Так, ну кісточки є, ось дві штуки тут є. Так. От тут ці начебто й немає. Да, тут нема, дві кісточки ці ягоді. Так, тут то три. І тут то дві. І оце, мабуть. Ні, це немає. Три штуки, три кісточки. Получається. Ну, така вона, получається, е, при їді хрустка. О, така вона м'ясисто сочна. Ну, соку тут багато в ній, як все придавлюєш, тече з неї. Дуже солодка. Зараз на даний момент то солодюща пробував вчора, солодка. І повторюся, що вона вже приспіла вже, напевно, так, днів десять назад, це точно. <clears throat> Так що, ну, це така гібридна форма Центуріон. Так, на цьому буду закінчувати. Всім гарного дня, мирного неба. До побачення.